Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Тільки от щось трошки поменшило просмотрів. Починаю трошки нервничати. А так, сьогодні у нас буде робота. Як знаєте, що ми змолотили овес, ну будемо перевозити ту солому. Ну там не солома, а у нас виходить як сіно-солома. Стільки там сіна, що будемо ось звозити до цієї скирдочки і, мабуть, трошки прискирдуємо, щоб було нам сіно. Да, заяць? Да. Ну ми вже з бабусею з утра змотались, згребли нашими граблями. Ну, а зараз будемо їхати, знімемо, яка у нас там солома, що у нас вийшло. Будемо потроху працювати, будемо розчитувати, що ви мислями з нами, нам буде легше. Ну, що ти мовчиш? Будемо працювати? Ага. Що сьогодні видав оцей гівнюк малий. Сидим, снідаємо, спокійно, тихо, гамоним. Ззаді приходить, набрав повний ворот води діду в спину, як писнув. Так я чуть і не укакався з перепугу. Ей, такий бандюган малий. Ну що, будемо заводитися, видвигатися, бо день іде. Бо баба нам не заплатить, да? Да. <laughs> Роби, поїхали. Опа. Сьогодні наше відео буде не зовсім просте відео. Ми не просто показати, як що ми робимо, що, а буде відео, що Оля вам розкаже.
Сьогодні ми хочемо попросити вас про допомогу. Є одна знайома, це жінка з Харкова, їй сорок шість років, вона сама, в неї немає нікого. І мати в неї померла у двадцять другому році, чоловіка в неї немає, дітей теж немає. Жінка не здається, вона мала свій бізнес, але з початком війни цей бізнес закрився. І досі вона живе на своїх збереженнях, навчається на магістратурі, повинна була її завершувати і нову роботу вже шукала собі, планувала якраз з січня місяця виходити на роботу з новим дипломом. Але так сталося, що в неї на минулому тижні діагностували онкологію. І жодних збережень не вистачить на те, щоб провести повну діагностику, щоб зрозуміти далі, як планувати курс лікування. І ми дуже просимо доєднатися до цього збору. Цю жінку я знаю особисто. Вона з Харкова, сама живе зараз конкретно у Харкові. Вона зробить від себе все залежне, але ну, не мож-, ну, не можна самі підняти таку велику суму, якщо в тебе немає нікого. В неї є лише чужі люди, які просто взялись їй і допомагають.
Під цим відео буде банка монобанку і також номер цієї банки. Тому що якщо у вас немає монобанку, ви можете скопіювати цей номер, і це просто як номер карточки. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень, неважливо. Ми поставили суму сто тисяч, тому що реально дуже багато обстежень, а після них і ще не, не ясно, скільки на саме конкретне лікування. Якщо призначать лікування імунотерапією, одна ампула вісімдесят тисяч гривень. А їх треба три-чотири цих курси. От порахуйте, вісімдесят тисяч гривень да помножте на три. А зараз треба пройти всі ка те, всі ем ер те, і того дуже просимо вас доєднатись до цього збору. А, якщо ви не можете скинути самі, то хоча б просіть знайомих, друзів, можливо, хтось знає якісь фонди, які допомагають. Не обов'язково грошима, інформація нам теж дуже сильно треба. Якщо хтось щось знає, то пишіть в коментарях під цим відео. Будемо дуже вдячні.
Тому що ми знаємо, що то за хвороба. У мене батьки вмерли від онкології, так що ми розуміємо, і знаємо, і хочемо допомогти. Кошару! Щоб не бушувала, так я її в клітку.
Погамани, погамани її. Догамонишся.
Ага, з клітки не вилізе.
Я на ходу вистрибну.
А?
Крикнули. Давай, держи.
Подожди. Ось, добрались ми до соломи, покажи ось яка площа, скільки соломи вийшло. Це те овес, що ми з вами сіяли. Був. Ну ось, получается практически одно сено.
Якби трохи зим... читай, навесні не примерз, то ще більше.
Да, щоб навесні. Це навесні просто він примерз, добре примерз. Ми думали, що йому буде капець, короче. Ну нічого, обійшов. Дорщики, звісно, свою роботу зробили. Потихеньку. Да, ось уже покажи, ось де ми косили. Так уже отава ось яка пошла. Кому надо кветочки?
Здаємо зону для фотосесії.
Ну, здаємо для фотосессии. О, как раз э, одобьем за аренду города. Треба ще рассчитаться з людиною. Ну, ніяк не розчитаємося.
Ну, це таке. Така соломка у нас. Так, ось загрузимося. Короче, роботи хватає. Ще помимо цієї ще житня солома лежить. Трошки убрали, ну, небагато.
Эй.
Ну і скирдоправ, як усегда. Ну, кошару за собі хай сидить.
Я кажу, ти не гамонишся. Дожди ще до вечора далеко.
Я побачу, як перевеземо цю солому, що ти вечором скажеш.
Ще не, ще не вечір, подожди, дід, подожди.
Чи, чи подужаєш ти за мною розбиратися, ти солому не скидай. Чи подужаєш ти за мною розбиратися, чи не подужаєш.
З тобою всегда подужаю розібратися.
Щелбан завжди досить.
Ні, я не щелбан. Ну хіба пауку щелбан.
А по ушах б'є больно. Це ж научилася, це ж сижу ж куди до стихаря, як оттянеш щелбан по ушу. Ну это чого я такий ушатий, то попухли вже ухи.
М, бідний ти. Пожалійся хоча.
Я не жалею. Я, я правду жизни рассказываю.
Мам, я если хочу, сам заеду.
Всім покосов.
В одну кошару скільки? Два-три покуса.
Ну, три, дві. Хто його знає? Ти ж бачиш, яка маса. А це ж не сіно.
Наперед давай.
Солому як не грузив, вона ж.
Наперед давай.
Сіно ж положив, воно притопталося, солома топчи, топчи, а вона на це їхав і подумав. Даже як гребу, це кажу, дивлюсь канал Льоні Бабошка, я знаю, що в мене є такі глядачі, які теж дивляться його. Ну він мене не дивиться, це точно. Так усе в його з сіном проблема. Люцерну сіять, еспарцету сіять. О, що треба сіяти. Он, пирей на городі, я овсяниці насіяв, хватить сіна. Надо сіяти правильні трави.
Олексійко!
Тікай!
Ти де там?
Мам, закинь пять.
Да, Женя? Тобі вже надоело. Скажи. Вже надоело. Кажу, що тобі вже надо, будеш грузити солому? М, надоело? Ага. Погрузили, а вже надоело.
Не успів приїхати, а вже поїхали додому. Ти не знаєш, як воно садик оце тут?
Ногами.
Ох, жарковато щось сьогодні.
Ну, да що ти зробиш? Це солома вона.
Там наче хмарки піднімаються.
А?
Наче хмарки піднімаються.
Та ну все подивимося. <laughs> Каже, жарковато, дивись, щоб не було, як сіно возили.
Не може бути.
Ох і жарко. Перший прицеп привезли, води не можемо напитися, жарко. А другий приїхали, о, хмарки, прохладно. О, дощ пішов. Я кажу, ми, мабуть, два вала мов грузимо.
Воно таке об'ємне, що.
О, а що робити? Нанять прес, потюкувати, так тут. Ну скільки. Да? Тюків хай даже шістдесят буде, да по тисячу двісті отдать тоже. Все отдать, отдать. Та доволі тут тюків. Все. Так. Наверх вилізе, розкладеться і пойдет як.
Да з соломою сильно не розженешся.
А?
З соломою сильно не розженешся.
Та воно тут сіно. Це, короче, красота, як на корм, так. Що не з'їли, тим подослався.
А давай, бо.
Мишку пішов шукати.
А додому прибежи.
Да.
А ось у холодку він лежить, барбос тут. Помахай, як ти там? Ось. Зараз я веду, покажу, який моя бабуся розложила прицепчик. А це ж солома, не сіно. Вона, хто в курсі, той знає, що солому нагрузити не так то й просто.
Оно то можна ще грузити, ну воно не тут так далеко. Тут два з половиною кілометра проїхати, но лучше не рисковать. Ай, моя красавица он. Сидить і пахне. Ну, тепер з Божою помощью якось будемо доїжджати. Короче, слава Богу, довезли ми його додому. Їду я, по, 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 заїкатися начав, по, по, по городу. Виїжджаю на трасу, дивлюсь, що ж сіно моє не там.
Ой,
Я з трактора злажу, дивлюся, бабуся моя вже почти висить. З'їхало все сіно, ну ладно, верьовка була, увязали, кояк доїхали. І тут у центрі я поворачую, гуп, і падає. Короче, у мене впало все на світі, думав, моя бабуся хандарахнулась. Да хорошо по грунтовці їхав. Вискакую, а вона зверху. Чого ти становишся? А воно,
а вона бутилка.
а воно зараза бутилка оця падає.
При, приїжджала матузка і...
А в її штани то похожі на цвіт бутилки. Так ми, мене ще мандражить усього.
Конечно.
Так що ж ви так грузите?
Та нормально ми нагрузили, ввязали, а чого його стегло?
Потому що там така дорога, вон все время ми отак виїжджали.
Ну, і короче, ух, аби пив горілку, вже б напився.
Народ прийде.
Так.
Так що таке буває происшествие.
Закидай ми пойдемо в машину.
А тепер як розв'язати, я навіть не знаю.
Да?
Тут нав'язуване трьома вірьовками.
Багато, Оля.
Мене видно?
А куди мені тут пройти?
Ага.
Закидали все. От мені там у коментарях... Чуєш?
Що?
От мені там у коментарях писав, що дід успокоївся.
Ага.
О!
Наростили, так тепер же треба впорядковувати.
Та подожди, кажу, отъеду, що ти вбиваєш себе.
Кидай.
То ж хорошо, що є.
Що ти там, нормально?
А то вже що, кусок? Кидай. Кидай.
Запчасті, де там дід?
Що?
Кидай, кажу.
А, ну, цей раз нормально, так прицеп по дорозі розпадається. Ну то не страшно. Ну цей раз уже. Короче, у нас там було вісім валів, да? Цей раз ми загрузили три, і цей раз три.
Да.
Ну це вже менший. Прицеп, бо там вже менша солома. Короче, не випендрювались, <laughs> нагрузили вже менше. Так уже швидше довезли. Осталось два. Там буде ще менший прицепчик. Так потроху двигаємося. Двигаємося.
Нарешті. Добили. Площу саме добились.
Да. Убрали площу. Ну тут у нас посіяна люцерна. Де вона, не знаю. Не звались з прицепа. Де вона, не знаю. Мо на следующие годы появиться. А як не появиться, так тут пир'ю хватає. Бо у мене вже ця люцерна всі гроші витягла. Так, ну будемо видвигатися додому. Дома вам покажемо, що у нас вийшло, скільки соломи. Ух, будемо двигати.
Будемо двигати.
Ні, ну, подивись по прогнозу погоди, на десять днів сонце, без опадів. Барометр стоїть на високе давлення. Це хто мені тільки що сказав, а як дощ пойде?
Ну, я просто подивилась по небу, по, по лісу. Ліс посинів, посинів.
Ні, ну сухенна ж солома, сіно сухенне. Ну.
<laughs>
Я не знаю, що це воно цей год. І ладно, воно ж дрисер і все.
Воно тол толкового ж дощу немає, но
Дрисер, з утра бризнув. Наче ж уже розпогодилось. Ні, як сіно возили, жара пекла солому, жара пекла, щоб не попадали.
жара пекла.
Брали і воду, конфети їли, і воду пили, щоб попогано ж було. Перевезли на. Ой, така то сільська праця. Такий получився у нас ось об'єм соломи, об'єм нашого труда.
Ми... Це ми за сьогодні його згребли, згрузили, перевезли, скидали. Ну, цей прицеп ми відцепили, не будемо скидати, бо будемо вже скирдувати, так що ми скидаємо тут, а тоді тягати, то вже прицепом під'їдемо. Бачите, ось. Полностью сено. Практически получилось больше сена, чем соломы. Так что, можно сказать, прибавка до сена. Це хорошо. Тут почти дай вон з тим сеном перемішаємо і до Нового году хватить кормити наших корівок. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, бо ми вже дихати не подужаємо. Підписуємося. Переглядав щось мало, трошки, звісно, обидно. Стараємося, ну, ну нічого. Я думаю, ви справитесь. Так, бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.